Зовсім не важливо, як повільно ви йдете, допоки ви не зупинитесь, казав древній філософ Конфуцій. Час для підсумків тижня з керівником Львівщини. Запрошую. Вітаю вас. Найперше хочеться довідатись, чи вдалося ліквідувати наслідки негоди.
Дуже складна ситуація була цього тижня. Я, користуючись нагодою, хочу сьогодні подякувати, і це дуже щиро, дуже відверто працівникам електричних мереж. Звичайно, що люди, можливо, в яких не було на протязі доби, а подекуди і більше електроенергії, вони навпаки нарікають на цих працівників. Але якщо врахувати, що негода особливо познущалася над Перемишлянським і Золочівським районом, а одне із сіл Сколівського району мало пошкодження більш як сто дахів різноманітних будинків, то ми розуміємо, яка сила вдарила по території Львівської області. У нас було повністю знеструмлено дев'яносто вісім населених пунктів, а сімнадцять частково. І ці сто п'ятнадцять населених пунктів були практично за добу відновлені і подано електроенергію. Але, на превеликий жаль, біда, вона одна не ходить. Ми на наступний день мали знову удар стихії, і після відновлення ми маємо знову негоду, яка в тому числі і зіпсувала високовольтні лінії. Тому сьогодні я ще раз хочу сказати великі і добрі слова для працівників електричних мереж, тому що вони направду продемонстрували свої найкращі якості, і в багатьох випадках вони зробили набагато швидше, аніж навіть розраховували надзвичайники. Але я дуже прошу людей, якщо сьогодні є десь відсутність подачі електроенергії, якщо ви бачите, що немає швидкого реагування, будь ласка, телефонуйте на сто дванадцять, тому що ми в обласній адміністрації готові відреагувати і допомогти в тій ситуації і непростих умовах, в які попадають люди.
Чи вже пораховані збитки, які зробила стихія, і чи буде якась допомога тим людям, які постраждали?
Так, пораховані збитки, і ми сьогодні маємо обрахунки і по тих дитячих садочках і школах, де зірвані дахи, маємо обрахунки по тих приватних господарах, де побиті дахи. Сьогодні є величезна проблема з посівами, тому що на декількох сотнях гектарів вони є повністю знищені, зокрема в Стрийському районі, в інших районах. І сьогодні ми дивимося, де є підстави і потреба допомогти людям, де є застраховані помешкання, і там страхові компанії повинні відшкодувати. Ну а я особливо вдячний тим людям, які самостійно справляються із наслідками стихії.
Чи є за тиждень поступ у вирішенні Грибовицького сміттєзвалища і цієї проблеми?
На превеликий жаль, не знайдено сьогодні людину, яку розшукують надзвичайники.
На превеликий жаль, ми не можемо працювати в повному обсязі, тому що зберігається загроза обвалу. І до кінця цього тижня місто Львів знайшло екскаватор, який може працювати в гудроновому чи інфільтратному озері, і таким чином те сміття, яке звалилося безпосередньо в інфільтрати, попробувати пройти і цю ділянку для того, щоб завершити пошуки людини. Але з кожним днем, звичайно, ситуація стає складнішою і складнішою.
В Одесі своя проблема, але кажуть, що така проблема, як в Одесі, я маю на увазі зараження води, може виникнути у будь-якому місті. І, власне, уряд просив звернути увагу на водогони в кожному місті. Як у нас це господарство виглядає?
Я не можу сказати, що у нас є надзвичайно добра ситуація, проблем є дуже багато. Якщо місто Львів вирішило проблему водопостачання і перейшло на цілодобове водопостачання, то Кущ, Борислав, Дрогобич має, на превеликий жаль, дуже серйозну проблематику, а також є велика проблематика в тих місцях, де є водозабори для постачання міста Львова. Ми передбачили деякі кошти по програмі «Питна вода», але, звичайно, їх є дуже недостатньо. Тому, з одного боку, служби проводять кожного разу відповідні заміри для того, щоб не допустити будь-яких речей, пов'язаних з отравленням, а з іншого боку, ми повинні бути свідомі, що ця загроза, на превеликий жаль, існує.
Ну так ми почали з проблем, і я вже хочу, щоб ви прокоментували всі, які існують.
Проблем є сьогодні в області настільки багато, що навіть однієї програми не вистачить, щоб просто пояснити ту чи іншу проблематику. Так само, як зрозуміло, що незважаючи на те, що сьогодні багато людей насправді професійно і самовіддано працюють, ми не можемо зразу врегулювати всі ті речі і проблематика, яка сьогодні є на території Львівщини.
Оцей терикон в Червонограді, який тліє.
Кожного дня там працюють люди. Якщо говорити про якісь величезні задимлення, то з цього немає, але на превеликий жаль, практично кожного дня виникають відповідні загоряння в тому чи іншому місці. І незважаючи на роботу, а цього в кінці цього тижня пожежники почали працювати вночі, коли дешевша електроенергія, коли більший тиск води, ми мусимо постійно бути там і постійно виділяти сили і засоби, тому що, незважаючи і на завезення ґрунту, і на поливання водою, загоряння териконів постійно продовжується. І це забирає і кошти, і силу, і час.
Ми зібрали перший урожай, я маю на увазі полуниці, було велике свято полуниці. Ви були між тим на підприємстві, яке впродовж року дає урожай. Я маю на увазі це підприємство, яке за рік вирощує, вирощує майже мільйон головок салату. Що вас вразило там?
Я насправді був з дуже простою метою, тому що не потрібно сьогодні цим людям допомагати в вирощуванні, не потрібно допомагати у різноманітних порадах. Для мене було дуже важливо, щоб голландські інвестори, які зібралися в цей день в повному складі, їх було п'ять чоловік, щоб вони відчули увагу влади Львівщини до розвитку бізнесу. Вони сьогодні планують інвестувати додаткові кошти. Звичайно, що вони сумніваються, звичайно, що вони переживають, тому що, на превеликий жаль, російська пропаганда заполонила Європу інформацією про те, що в Україні небезпечно, в Україні війна, сюди не треба вкладати кошти. І тому ми, як представники органів влади, повинні зустрічатись, пояснювати, розказувати. Для нас дуже важливо, щоб люди на території Львівщини мали роботу. Я дуже тішуся від того, що після зустрічі я більш ніж впевнений, що в Буському районі будуть додаткові тепличні господарства. Я з нетерпінням очікую наступного тижня або через два тижні закладення каменя під будівництво нової великої фабрики по виробництву запчастин до автомобілів у Бродах, відомої європейської компанії Nexans, яка працює вже на сьогоднішній момент в Перемишлянах, в Золочеві. Тобто це ті речі, які ми обов'язково повинні крок за кроком підтримувати. В квітні місяці, перепрошую, в травні місяці статистика дала нам інформацію про середню заробітну плату на території Львівської області чотири тисячі двісті гривень. Ми сьогодні просимо, переконуємо, спонукаємо підприємців постаратись підняти заробітну плату для людей, тому що навіть чотири тисячі гривень – це не є заробітна плата, яка забезпечить людині достойне проживання і достойні умови. А тому ми сьогодні повинні допомагати бізнесу, допомагати підприємцям, а з іншого боку ми постійно просимо власників підприємств, керівників підприємств, щоб вони піднімали заробітну плату для людей. Я дуже прошу людей не спокушатися на зарплати в конвертах, тому що ну, це не просто порушення законодавства, це в кінцевому результаті приведе до недоотриманих пенсій, вже не кажучи про те, що бюджет недоотримує грошей, і ми тоді не зможемо їх вкласти чи в ремонти школи, чи в ремонти садочків, чи в ті ж самі дороги.
Чи вдалося вам переконати делегацію бізнесменів з Китаю працювати з Львівщиною, вкладати гроші? У Львівщину, наскільки відомо, їх цікавить паливо-енергетична сфера.
Ви знаєте, така була непроста розмова, тому що перша пропозиція від китайських бізнесменів була продавати китайський товар на території України. На це вони почули категоричне ні, тому що я вважаю, що влада України і влада Львівщини не буде дистриб'ютором по збуту товарів, які вироблені в інших територіях, тут на території Львівщини. І тому вони отримали негативну відповідь по продажу своїх товарів, але в той же час ми їм запропонували розміщувати виробництво тут на території Львівщини. Для нас це важливо, бо це робота, це зарплати. Тому ми не будемо сприяти продажу чужоземних товарів на території Львівщини, але ми всіляко підтримуємо, якщо тут буде виробництво, якщо тут будуть створювати робочі місця.
Українські підприємці теж готові розширювати виробництво, створювати виробництво, але дуже кажуть часто, що їм бракує коштів. Чи готові наші банки надавати довгі кредити під такі приємлемі відсотки для бізнесу?
У мене цього тижня була така дуже відверта розмова з головою спостережної ради Кредобанку. Це він входить в польську групу П К О. Вони мають добрий фінансовий результат в Європі, і ми їх просили якраз про дешеві і довгі кредити для наших підприємців. Відрадно, що цього тижня Національний банк України зменшив облікову ставку до шістнадцяти з половиною відсотків, але все одно це дуже багато і це занадто дорогі гроші, щоб бізнес відчував себе комфортно. Я знаю, наскільки велику увагу приділяє і президент держави якраз тому, щоб сьогодні грошово-кредитна політика в державі стала кращою. Він в цих речах розбирається надзвичайно добре, і сьогодні уряд робить дуже багато кроків для того, щоб підприємці, бізнес могли отримувати кредити на довший термін і щоб ці кредити були якомога з меншою відсотковою ставкою. Це сьогодні для бізнесу, мені видається, надзвичайно важливо. Я, спілкуючись з багатьма підприємцями, їх завжди запитую стосовно проблем, які можуть виникати з фіскальною службою, з митницею, санслужбою, з іншими контролюючими органами. Направду, я дуже сьогодні таке маю внутрішнє якесь відчуття, що тут бізнес не відчуває тиску. Але я дуже прошу людей, якщо ви бачите, що хтось до вас приходить з вимаганнями, якщо хтось приходить з контролюючих органів з непотрібними перевірками чи іншими речами, які виходять поза межі чинного законодавства, не встидайтеся, обласна адміністрація є для того, щоб контролюючі служби поставити на те місце і щоб вони пильнували за злодіями, за крадіями, а не за чесними людьми. Кожного тижня ми когось затримуємо на хабарі. Цього тижня було затримано керівника слідчого управління Червоноградської поліції. Мені було надзвичайно прикро, тому що, ну, знаєте, це вершина цинізму, коли за хабарі і за закриття кримінальних справ домовлявся слідчий, а гроші прийшов отримувати його безпосередній начальник. Тобто це означає, що вони там все домовились, все знають, і їх нічим не стримує ні Революція Гідності, ні війна на Сході. Тобто люди далі наживають собі грошей. Та ж сама ситуація цього тижня по Радехові, коли затримано депутата, голову земельної комісії. І ще раз хочу підкреслити, і це говорилось під час приїзду генерального прокурора, якщо будуть населені пункти, де людям, які мають на це право, не буде виділятися земля, особливо тим, які демобілізовані, а вона буде роздаватися сватам, кумам і кому тільки завгодно, раніше чи пізніше ці люди будуть за ґратами. І я цьому особисто переконаний.
Всі експерти сходяться на тому, що в силу нашого географічного розміщення ми маємо великий потенціал стати впливовим транзитером. Тому не можу обійти питання ремонту доріг.
Все рухається, не рухається так, як би мені хотілося, але я не чую сьогодні агресії. Напевно, люди отримали якийсь запас терпіння, тому що вони бачать, що те, що ми обіцяли з Підкаменях, з Брод на Тернопіль, з Бродів на Радехів, з Радехова на Червоноград, з Верхнього Синевидного на Тустань і на Східницю, я можу ще довго перераховувати Страчі з дороги Яворівської на Городоцьку трасу. Тобто ми стараємося крок за кроком системно проводити ці ремонтні роботи. Дуже важливе питання якості. І будучи на різних зустрічах, і сьогодні я прошу людей, якщо ви бачите, що асфальт з машинами їде кудись наліво, а не на дорогу, якщо ви бачите, що щебінь поїхав на чиєсь подвір'я, не встидайтеся. Будь ласка, по-перше, говоріть про це вголос, а по-друге, телефонуйте Національній поліції, Службі безпеки на гарячу лінію ОДА, і ми на це обов'язково відреагуємо. Дуже важливо, щоб кожна людина пильнувала за державними коштами так, як вона пильнує за своїм сімейним бюджетом. Ми мусимо якось вселити, по-перше, віру, а по-друге, злодії поставити на місце.
Сьогодні, коли ми записуємо нашу з вами розмову, у Львові відбувається форум громадських організацій. Влада зацікавлена у якій співпраці? Що має цей форум напрацювати від громадськості?
Дуже важливо, щоб громадські організації були залучені до створення, до контролю, до підтримки, тому що це є активні люди, це люди, які щось хочуть в житті добитися. Тому ну, ми будемо завжди йти разом. Ми готові вислухати від громадських організацій найкритичніші зауваження. І в той же час ми дуже хочемо, щоб громадські організації стали такою підмогою для влади, щоб змінювати нашу країну, щоб змінювати Львівщину. Знаєте, окреме питання, яке виникло цього тижня, це знову питання лісів і лісового господарства. Це була надзвичайно відверта, гостра розмова. Це в, в залі, який має вміщувати сімдесят-сімдесят п'ять чоловік, зібралося більше сотні людей, громадських активістів, працівників лісового господарства, фахівців. Це була настільки відверта і категорична розмова, і ми домовилися, що до кінця вересня сьогодні, по-перше, ці кримінальні справи, які порушені по Буську, по Бродах, по Славську, вони повинні отримати свій результат. Ми мусимо продемонструвати людям, що крадіжки в лісах припиняться, що нещадна вирубка Карпат, вона нарешті повинна бути зупинена. І наскільки я знаю, новопризначений прокурор області категорично налаштований в цьому відношенні. Тому я б дуже хотів, щоб, по-перше, люди подивилися на сайті Державного агентства лісового господарства ті місця, де є законні вирубки, щоб люди в тих місцях, де проводяться незаконні, чи на їхню думку є якась підозра, обов'язково про це говорили вголос. Не може бути так, як, от, наприклад, виявилося під час зустрічі прокурора, керівника Служби безпеки, керівника Національної поліції в Бродах, коли ну просто, знаєте, так виглядає, що це така створена місцева системна мафія, яка вирубує, яка вивозить і по кишенях розпихає гроші. Я думаю, що це добром для цих людей не закінчиться.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.